Мои предки давали деньги на этот памятник.
Потрібно зносити їх.
Мой прадед сдавал деньги на этот памятник. И я здесь буду стоять костями, чтобы его не сносить.
Таким пам'ятникам не місце на просторах нашого міста.
Це не пам'ятник, який належить обласній військовій адміністрації, це наш пам'ятник. І ми вирішуємо його долю. Ми вважаємо, що ні в якому разі неможливо його зносити.
Я одесситка в пятом поколении. Мое отношение к переносу памятника и сносу совершенно отрицательное, как и всех одесситов.
Памятник был, есть, и я уверен, что будет. И никто не посмеет его снести.
Цього не можна робити, тому що цей пам'ятник ставили одесити багато-багато років тому. І це не нам зараз вирішувати, тому що не ми його ставили і не нам його виносити.
Но я считаю, что не мы его ставили, не нам его убирать. Это категорически. Вообще я считаю, что это возмутительно и просто убивает Одессу.
Пушкин практически сделал Одессу. Его памятник поставили третьим в Одессе. Это говорит о многом, о том, что Одесса его уважала.
Це і частина міста, і відзнака як літературна, це і дух міста, мабуть, так, тому що це історична пам'ятка.
Одесса без Пушкина быть не может. Это одно целое.
Это олицетворение Одессы. Без памятника Пушкина это уже будет Хацапетовка, это будет Киперград, вот Трухановск, как угодно можете называть, но это уже будет не Одесса.
Знищувати історію взагалі-то ми не маємо права, ми маємо щось пам'ятати, тому що ми будемо внести певні уроки з історії, так? А якщо громадяни вважають не потрібно ці пам'ятники, щоб вони існували в місті, то перенести в музей, я думаю, це буде нормально.
Я вважаю, що краще його перенести в музей, ніж знищити назовсім, тому що все ж таки це якась частка нас.
Повністю згодна, що треба переносити. Історію треба вчити, знати, робити з неї висновки, і таким пам'ятникам не місце на просторах нашого міста.
Нам ворожих пам'ятників не потрібно.
Потрібно зносити їх.
Ну, как вы думаете, я коренная одесситка. Это история наша.
Ви сьогодні прийшли фотографуватися на пам'ять?
Да. Пусть будут фотографии хотя бы останутся, конечно.
Ну, я вважаю, що Пушкіна зачем трогать. Письменник був, письменник хай стоїть. Нічого такого я не бачу. Щоб зносити, я вважаю, що це не потрібно.
Я розумію, війна і все таке, але це не має впливати на культурні пам'ятники. Думаю, що це не є такою сильною необхідністю прямо зараз. Можливо, згодом колись.
Это просто не своевременно. Должны вернуться все в город. Это должно быть после войны. Проведите референдум. И пусть каждый выскажется свое какое-то мнение, да, и тогда принимать решение.
Я гадаю, що краще насаджувати своє, ніж зносити чуже. Тому чуже має залишитись, але поряд мають з'явитися пам'ятники українським поетам і письменникам.
Це таке як частина нашої історії, частина нашого життя. Воно нічого не змінює в нашому розумінні влади, того, що відбувається в світі. Я вважаю, що це просто непотрібна трата коштів.
Коли буде вирвана оце в парк все засунути, це ніби, знаєте, взяти якісь брилянти, біжутерію, все накидати десь там в якесь місце. І це не буде, це буде відірвано від контексту. І витратити гроші, знести. А що буде тут? От буде дирка туди, а далі що? Розумієте? Якийсь постамент залишиться, ну, щось так, я негативно до цього.
Дуже жалко, що наше руководство, правительство приймає таке рішення, щоб демонтувати ці всі пам'ятники. Я вважаю, що це історія.
То есть те, кто все это затеял, и с памятниками, и с улицами, они не любят Одессу. Они ее не любят, они завидуют ей, завидуют креативности, свободе духа этого города, понимаете? Я одесситка в шестом поколении, и этим все сказано.
Просто-напросто это идет позиция вычеркнуть историю Одессы вообще абсолютно.
Раньше приходили и пытались и впитывали культуру города. Люди стремились стать одесситами, а сейчас нет. Сейчас те, кто новые приехали, им плевать на этот город.
Вы знаете, когда меня спрашивают, живу ли я в Одессе, я всегда отвечаю: нет. Одесса живет во мне. Так вот, памятник Пушкину – это та частица, которая живет во мне.